Російська влада ввела суцільний паспортний контроль на в'їзді на міст через Керченську протоку, що сполучає Краснодарський край з анексованим Кримом. Документи перевіряють у водіїв та пасажирів у бік півострова. Именно о паспортном контроле слышно не було. А то, що проверки машин, це так. Да, Нарінген, десмотр, да, да, так, це все було. Паспортний контроль, возможно, це просто ответвление. От всієї рутини. Бюрократії з целью, що ще більше ще детально розуміти, хто заїжджає, хто проїжджає. можливо, то сквозний поїздку. Вот смотрите, що може бути? Якщо паспортна перевірка, то, скоріше, вона інтегрірована в якісь бази даних, може, ФСБ, поліції, Розгвардії. Як розповів російський міністр транспорту в Криму Олександр Овдієнко, рішення пов'язане з роботою спецслужб. Стверджується, що вони проводять антитерористичні заходи. Чи спричинені їх побоювання чимось конкретним, не уточнюється. Это может быть основа Кримського защита кримського моста, щоб избежать українських диверсантів, которые, наприклад, разведывательными целями, їдуть сколько опор моста, сфотографировать, в каком состоянии мост. Друга сторона, это рутинна проверка тих, хто заезжает в Крим, можливо, там опять же на к украинским спецслужбам, щоб українські диверсанти не заїжджали в Крим или не виїжджали з Криму на материк. А от скільки буде діяти режим перевірки документів, не повідомляється хоча в період відпусток внаслідок таких перевірок збираються не зовсім маленькі затори. Ті, кому нужно проїхати, ті важные шишки у них всегда є Синяя відерка на машині і спецсталон і по полосе полосі його пропускають по звонку. в Російській Федерації є правоохранители, силовики і всі остальные. Поэтому они хотели, хотіли щоб неудобно, штурм не спортіться яйця, творог, наприклад, в жаре. по барабану. Все одно головне сказали поставити, проверять. Вот вони стати проверяют. Скільки ж такі перевірки ще триватимуть? Сколько это будет длиться? Это может быть месяц. Вот очень развита эта история, как месячник, например, сда сдача оружия или еще чего-то. Потом через месяц закончится или на постоянную основу. Все может быть. Про підвищений паспортний контроль міністр транспорту в Криму заявив 25 січня. Але ж, за його словами, нові правила прийняті відповідно до указу Путіна про введення підвищеного рівня реагування в Криму та Краснодарському краї. Але ж цей указ Володимир Путін підписав ще у жовтні далекого 2022 року. Єдине предположим, крім бізалабреності, що про втикаль указ Путіна може бути тому, що не создали базу для того, щоб не Ну, Просто так механически покажи паспорт, дай паспорт, посмотрел, заглянул, ну ничего не дает. Это же паспорт нужно, как у пограничников провести через базу, как я вам говорил. Возможно, базы не были интегрированы, не были закуплены вот эти вот сканеры, какие-то компьютеры не оборудованы. То есть, это все заняло время. Возможно, только сейчас это все было произведено. Посилення паспортного контролю на Керченському мосту це не лише спроба підвищити безпеку, але й свідчення зростаючої напруги в окупованому Криму. Ці заходи ускладнюють пересування людей і товарів, підкреслюючи ізоляцію півострова.